Привітик! Мене занесло в республіку, і це буде початок мого нового влогу, а, тому що мені потрібно знайти чоботи гумові, а я хочу від Hunter е, чоботи купити. Ну, взагалі мені, в принципі, було би бажано мати чоботи, а по-друге, вони мені треба для фотосесії. І я приїхала в республіку для того, щоб знайти їх в Half Price. Зараз покажу вам, що тут є по чоботам. Що я бачила в Threads дуже багато відгуків про те, що саме в Half Price їх просто безліч, можна багато знайти. Зараз будемо шукати. А після цього я ще, мабуть, познімаю якийсь одяг, не впевнена, що це буде сьогодні, але це все об'єднаю в якийсь єдиний влог по осіннім речам. Та, я бачу зараз в Half Price дійсно їх є багато, але вони типу розкидані. Тобто немає якогось одного місця, де вони стоять. От зараз бачу по розмірам, вони є розкидані. Бачила бордові, є зелені. Я не знаю, я думаю, між зеленими, бордовими і сірими буду зараз приміряти і думати. Вони розкидані, ось ці білі дуже красиві. Треба ходити шукати по своїм розмірам. Я зрозуміла логіку. Тут ідуть стелажі по розмірам. Мені треба повернутися на початок, там, де мій тридцять сьомий розмір, і шукати їх десь там. Взагалі завжди хотіла чоботи. У мене є чоботи Zara, такі невисокі, і вони такі йдуть в обтяжку по нозі. А я хочу щось прям таке масивне-масивне. І взагалі чоботи — це дуже прикольно на київські дощі, коли треба кудись іти пішки, в тебе немає машини, а в мене зараз, на жаль, немає машини. Тому мені треба чоботи. Кстати, дуже багато прикольного взуття можна тут знайти. Ммм, які чоботи. Щось, щось дуже модне. Коротше, перемірявши просто варіант хантерсів, воно їх на горі ціла купа, можу сказати, що в республіці є тільки великі розміри, де дійсно можна щось вибрати. Але якщо у вас маленька ніжка, навряд чи ви собі щось виберете. Я рада, що я їх не замовила е, онлайн, е, тому що, щоб ви розуміли, е, тридцять сьомий розмір у мене, я не можу його натягнути на ногу. Е, внизу там нормально, але щоб було свободно по нозі, ні. Якщо брати тридцять восьмий розмір, то знизу дуже сильно болтається нога, е, типу, але тоді ти можеш її хоча б засунути. Тому, на жаль, мабуть, не мій варіант, і треба думати щось інакше.
І так, мене знову занесло в республіку. Не знаю, що буду знімати. Зараз походжу по магазинам, подивлюся, що є цікавого. І спробую зняти щось з осіннього одягу, що знайду прикольного. Приїхала сюди, тому що тут, як на мене, одні з найбільших магазинів з найширшим асортиментом. У мене, наприклад, в Рівер-Молі я бачу, що багато чого з нових колекцій немає, і є деякі магазини мас-маркету, яких вже там немає, тому побачимо. Я зрозуміла, що ми будемо дивитися. Ми будемо дивитися взуття. І перший наш представник буде Mango. Знайшла тут прикольні шкіряні казаки. Зараз вам буду показувати. Побачила ось ці казаки. Класний колір. І це шкіра. В Mango на ціннику звертайте увагу на ось таку помітку. Так вони помічають шкіру. Три тисячі, ну, дуже класна ціна. Ось такий улов в Mango. І це все шкіра. Так, перше, з кого ми почнемо, це ось ці шкіряні казаки. Я спеціально одну ножку підвернула, щоб ви бачили, як воно виглядатиме. У мене взагалі тридцять сьомий розмір. Устілка двадцять чотири сантиметри. Але тут я міряю тридцять восьмий і вони мені тиснуть. Тому, мабуть, в ідеалі брати тридцять дев'ятий. І вони мені не дуже зручні. Такі ще є замшеві, але, на жаль, немає мого розміру. Ось ці парні дуже класний варіант. По-перше, зручна колодка, але у мене така проблема, що, от, на жаль, у мене чи занадто широка нога, я не знаю, я не можу засунути сюди ногу, і тут та сама проблема. Я би таку штуку онлайн не замовляла, треба обов'язково міряти. Але так, вони дуже класні, універсальні і добре зроблені. І це нагадує шкіра. Єдина моделька, яка мені підійшла по розміру, це ось ці тапулі. І то так якось дуже вони тяжко вдягалися. Так, ось так воно виглядає в цілому. Класний універсальний варіант ходити в офіс та й на повсякдень.
Значить, це шкіра, їх ціна три тисячі. Це так само шкіра, і їх ціна чотири тисячі. І ось тут шість тисяч. Є ось такий класний варіант, теж шкіра, мені вони подобаються навіть більше. І вони у нас навіть дешевше. Ці казаки, які, на жаль, немає мого розміру, але майте на увазі, що вони замшеві, вони дуже класні. Єдине, що мені не подобається, це ось ця застібка, точніше її колір. Але, ну, в носці цього видно не буде. До речі, таке відчуття, що наче щось на нього розлили. За замшею треба доглядати. За... Треба купувати спеціальний спрейчик і пшикати від водички. Я не змогла пройти повз Massimo. Немає тут чоботів, які я е, хотіла поміряти, але побачила ось цю кофту. Дуже красивий, такий приємний жовтий колір. Він не яскравий, він приглушений, дуже класний. Але вона колиться. Звісно, вона колиться. І я таке носити не зможу. Дуже насправді шкода, тому що подивіться, як би це красиво виглядало з цією сумкою. Таке осіннє тепло. Ще мені дуже сподобалася ця кофтинка. Я взагалі люблю в Massimo ці напівпрозорі речі. Сюди ще кулончик, рукавчик такий довгий. Під піджак буде дуже красиво виглядати. Із плюсів воно не колиться. Те, що мені сподобалось, це ось цей лонг. Він зі стовідсоткової бавовни, і тут світло дурацьке, він такий, знаєте, більш молочного кольору. Зараз на рукавчику буде видно. Тобто він не холодно-білий, він такий більш кремовий. І він дуже класний. Єдине, я не побачила на вітріні еску, це М-ка. Я хочу, щоб він був все-таки в обтяжку. Хочу еску. І ще з прикольного, він ось тут іде такий нестандартний. Він ось тут ось так іде. Такий. І можна буде, якщо знизу якісь будуть лосинки чи обтягуючі джинси, носити поверх. Као з'явилися ось такі гумові чоботи, але я в них так само не змогла засунути ногу. Показати би вам десь їх цінник. Ось. Класна альтернатива хантерам.
Так, останній, кого я познімаю в Республіки, це буде Reserved, а, тому що ну просто неможливо в Zarу. Я за Zarу взагалі мовчу. Мені здається, там дихати неможливо, стільки людей. Я в Reserved минулого разу бачила дуже багато класного шкіряного взуття за суперадекватні гроші, тому зараз його знайду і покажу.
Коротше, у примірочній дуже великі черги, тому показую так. Подобається ось ця модель. Це преміум. Ціна ось. І а, тут мені підходить мій тридцять сьомий розмір. Але ну, треба міряти, тому що тут може бути, наприклад, ось тут завузько. Це точно треба міряти. Дуже класні і супер прикольний колір. На ньому не буде сильно видно бруд, якщо воно буде десь у вас в пилючки. Далі мені подобаються ось ці балеточки. Це теж преміум, але це означає, що вони зі шкіри зроблені. Теж класний такий пильний колір. Офігенні. Дуже класний ось цей варіант, теж зі шкіри. Я не знаю, як вони роблять такі ціни. Типу, з чого зроблена ця шкіра. Такі класні універсальні балетки. Зараз почала сумніватися, шкіра це чи ні. Не можу ніде знайти, по відчуттям точно шкіра, але краще перевірити на сайті. Далі, ще мені у них подобаються ось ці казаки. По-перше, класний колір. По-друге, вони дуже плотні, і тут вже прямо от видно, що це замша. І ось тут дуже широкий вхід. Можна буде якусь джинсу всередині запхати. Дивіться, знайшла який такий дуже цікавий варіант. Вони е, не знайшла опять такі позначки, по відчуттям це не шкіра. І ще Reserved, як адекватний магазин, зазначає ось на цінничку вам зразу, скільки тут устілка, що дуже зручно. Мені дуже подобаються ось ці кроси, але не можу поки їх знайти на вітрині. І ще знайшла лофери бежеві. Тут вони вже зазначають бірочку, що це шкіра, типу як в Mango, але набагато дешевше. Що я хочу вам сказати, ці лофери йдуть зі мною на касу, тому що за шкіру тисяча чотириста, і вони, от бачите, тут є якісь такі більш світліші і більш темніші. От я забираю ось ці більш темніші.
Я обійшла все, так і не знайшла ці кросівки.
які я побачила зелені. Я їх пошукаю на сайті і в описі додам на них посилання. Взагалі, що хочу сказати за Reserved, скільки я у них замовляла онлайн чогось, у них ніколи не було проблем з розмірами. От якщо у вас тридцять сьомий або там, не знаю, в одязі сороковий, та, там, як у мене, то можете спокійно онлайн замовляти свій розмір, тому що у них розмірні сітки супер коректні.
Взагалі, ось дуже багато прикольних шкіряних речей, сумки, ось темніше, є шорти, є піджаки.
Поясню з приводу того, чому я так акцентую саме на шкіряному взутті, а, тому що, перше, ніжкам має бути зручно. По-друге, я ніколи не купую купу однакових речей. Тобто, якщо я купляю зараз ось ці лофери, то наступні лофери я куплю тільки тоді, коли ці повністю зіпсуються. Тобто я краще куплю щось одне, але якісне, і буду його довго носити, ніж куплю багато різних дешевих речей, які, ну, вони дуже швидко будуть псуватися, і якщо порахувати, скільки витрачається грошей на дешеві речі, і потім ці речі викидаються, то в кінці кінців можна зрозуміти, що на них ви витрачаєте набагато більше грошей.
Поки йшла, побачила дуже класний бомбер. Він дуже цупкий. Мені здається, він навіть водовідштовхуючий. Є ось, дивіться, якого красивого червоного кольору, такого правильного червоного кольору. Класні.
Так, я вже вдома приїхала з республіки, і я засмучена, тому що ось ці лофери, які я купила, я в них пройшла двадцять метрів, і з ними сталася ось така халепа. І я тепер, вон, бачите, я навіть цю штуку не зняла ще. І я тепер буду шукати якусь їхню пошту Reserved і писати їм, що це не ок. Я сильно сумніваюся, що хтось мені поверне якісь <laughs> гроші, тому що я вже в цьому пройшлась по вулиці. Чек, звісно, вже в смітнику давним-давно. Я ще якраз сміття <laughs> виносила. Зараз буду діставати з банківського рахунку копію списання і писати їм, ну, як мінімум, залишу відгук, тому що ось це не ок.
І знову привіт! І знову пройшов тиждень. Я приїхала в Reserved.
І мені повернули гроші, ну точніше як, я оформила повернення із-за браку на ось ці лофери взагалі без питань. Вони подивилися, навіть не, я ніяких фото не показувала, вони зразу сказали, да, окей, і оформили мені повернення коштів. Тому майте на увазі, що, мабуть, ці лофери у них браковані, вони, мабуть, про це знають, і без питань можна, якщо є така проблема, повернути кошти. І, до речі, ось ці кеди, які минулого разу я в них побачила і не знайшла на вітрині. Ось вони. Зараз зніму їх ближче.
Ось такі вони. Коштують дві двісті, якщо не помиляюся. Можливо, на одну осінь, але виглядає дуже прикольно. Єдине, єдине, я бачу, що тут може бути така сама проблема, як з моїми лоферами. Вони, воно пише, що це е, шкіра, але я вже зрозуміла, що з лоферами було не так. Ось тут, бачите, немає підкладки. Тобто це, е, по суті, замшевий спил. І тут може бути така сама ситуація, що воно розлізеться. Ось, подивіться, бежеві. Вони коштують уже дорожче, вони коштують на двісті гривень дорожче, але ось різниця, бачите, ось тут є підкладка шкіряна, а там її немає. І ось ці, вони будуть класні, а отам є ризик, що вони розлізуться. Тому е, звертайте на це увагу, бо я не звернула, а ви звертайте.
Коротше, що хочу вам сказати. Я зрозуміла, що в мене проблема з широкими чоботами високими, тому що абсолютно в жодному магазині від мас-маркету до мідл сегменту е, я не можу натягнути на себе чобота. От я навіть в Massimo міряла довгі чоботи, і я просто не можу натягнути е, їх на свою голову. А в Zara знайшла прикольні казаки.
Значить, дивіться, пишуть, що замша. Ну, вони дуже схожі на ті, що в Mango були, просто трошки інший колір. І ось більш класичний варіант, це теж замша. Ось видно, що це шкіра, але такий більш круглий носочок і звичніший каблучок.
Також мені подобаються ось ці чоботи. Теж вони замшеві, але ну, я не можу їх поміряти, тому що вони просто на мене не налазять. Навіть ось такі високі, широкі, точніше. Не можу. Я намагаюся засунути ногу, згибаю, і мені незручно. Єдині чоботи, в які я змогла запахнути ногу, але в тридцять сьомому вони виглядають некрасиво. Ось, наприклад, тридцять восьмий, він виглядає красивіше. Але Він мені великуватий по стопі. Це виглядає. Але теж я не можу їх дотягнути до кінця. Бачила дуже красиву ось таку структуровану сумку, вона не шкіряна, але дуже класна. Якщо ви не любите купувати шкіру, бо ви постійно міняєте сумки, дуже класний варіант. Ось. І вона ще є ось така коричнева, але мені цей колір не дуже подобається, я вибрала вже таку чорну.
Мені сподобались ось ці чоботи. Вони теж шкіряні, але тридцять восьмого немає, тридцять сьомий на мою голінь не налазить.
Єдині чоботи, які я теж майже змогла натягнути, але виглядають вони, звісно, на мені жахливо. Вони такого оливкового темного кольору. На камері зараз не видно. Ось такі вони. Але, ну, не знаю, в мене до них якось неоднозначно. Бачите, ось такий красивий колір.
Не шкіряні, але типу як акцентне взуття на декілька виходів, тому що це явно не на кожен день взуття може бути. Я засмучена, о, до речі, шкіряні всякі штуки замшеві. Дуже красивий колір. Я засмучена, тому що мені не вистачає в моєму гардеробі якихось масивних чоботів, але, ну, от така у мене проблема. Мабуть, <laughs> занадто великі ноги маю.
Скочила в Масимо, побачила ось ці чоботи коротенькі, але дуже красиві. Звісно, вони шкіряні, вісім п'ятсот, і мені вони подобаються. Буду думати.
На сьогодні це буде все. Бачила, що з'явилося багато осіннього одягу в Zara, в Mango, в Massimo, в Чір, в Кош. Тому дякую вам за перегляд. Буду вам готувати щось уже про одяг. До зустрічі!